День всім сьогодні нашим шанувальникам, да, Ема? Сьогодні будемо готувати ми ввечері ребрышки. Вони будуть у нас під горчично-медовим соусом. Тому хто хоче подивитися, що ми сьогодні будемо з Емою готувати, всіх вас чекаємо. І будемо дуже раді, якщо ви будете підписуватися на наш канал і дивитися наше життя. Да, Муся? І ми вас будемо знайомити з нашими дівчатками. Так, сьогодні у нас реберця, да? Свинячий, свининка така гарна. Я придбала, була на Лісовій, на базарі і придбала там ось такі гарні, бачите, такі. Я люблю, щоб вони більш такі м'ясисті були. І люблю цю часть, де немає оцих, щоб вони хрящики були, да? І тут одне м'яско. Таке мені подобається. Будемо ми сьогодні його маринувати, також будемо запікати в рукаві. Дуже гарно. Ема, як завжди, у нас буде допомагати. Я поріжу, мабуть, на 3-4 частинки. Вони будуть такими. Отак я, бачите, так поріжу їх отак от. От. Зараз подивлюся з цього боку. Да, Ема, як завжди, допомагає. Вона матусіна дівчинка і дуже любить готувати. Буду, бачите, які гарні. До речі, сьогодні ж була ярмарка, але я не встигла, бо я сьогодні працювала ще на кабінеті. У мене була дівчинка підліток, приходила і робили ми ручки. І так як я працюю на двох роботах, то ввечері ми з вами, бачите, а тут взагалі немає в мене. Просто м'яско, ось тут маленька одна кісточка, а і ось тут, да? Ну, дуже, з цього боку її навіть не видно, дуже мала. Отак я буду реберця кидаю. В мене немає таких мисок, бо нагадую, я переселенка і в мене не вистачає посуду, бо люди здають, в них майже нічого немає. То немає ні ножа, ні виделки, ні ложки, все це треба або придбати, або мати своє. Немає постілі, нічого немає. Да? І подушки, все ми з Емою притягнули. Так, що я сюди буду додавати? Я візьму зараз мисочку, а в мисочки я зроблю такий соус, котрий я буду мостити ці реберця.
Ложечку зараз, да, Емуся? Зараз мама візьме. Ема, до речі, завжди допомагає, але їй не можна таке їсти. Вона б залюбки таке б з'їла. Да, Ема? Мамина дівчинка. Дивіться, я просто так трішки наливаю соєвого соусу. До речі, сьогодні придбала я мед. Була ж коли на базарі, то придбала ще і меду. От, зараз я його відкрию. Це вже свіжий медок. Ось така баночка маленька, коштує 100 гривень. Не знаю, скільки літр, навіть не питала, не було часу, коли це робити. Так, я люблю соус робити соєвий, мед і гірчиця. Спеції тут як такого будуть, тільки буде чорний перець. Все, більш нічого в мене такого зайвого нічого не буде. Взагалі такий ось звичайний такий соус, без якихось таких викрутасів, да, Ема, скажи? Нам треба так медок, щоб розійшовся. Зараз я ще гірчицю добавлю. Візьму ще одну ложечку. Дуже подобається цей поєднання таких дуже гарне. Тут кожна людина робить так, як їй до вподоби. Хтось більше можна горчиці додати. Просто я не знаю, у нас є ще горчиця, чи її немає. Бо я трішки залишу ще на сам соус такий, котрий ми будемо вже саме реберцями їсти. Да? Буде у нас такий горчичний соус буде. Ось так, бачите, я зроблю такий соус. Не знаю я, як це сказати, не знаю я скільки. Так все на око я потрішки, там по 2 ложки, мабуть, одного і іншого столових. Да? Ось я його вже розколотала, воно поєдналося. І буду робити такий маринадик. До речі, як кажуть, нагадую, що кожна людина готує так, як їй до вподоби. Я отак зразу посолю трішки. Тут така соль, що я не дуже розумію, скільки його треба буде той солі. Кожна людина робить так, як їй до вподоби. Так, солічку я отак от зроблю, щоб трішки у нас І оце мій соус. Дуже гарно, якщо все зробити на ніч, щоб воно у вас постояло, і коли ви прийдете з роботи, це буде дуже гарно, воно пропитається і буде таке дуже смачне. І не треба мені там потім писати, що я мучаю кусок м'яса. Кожна людина готує так, як їй до вподоби. А то мені там за еклери писали, що у когось там око тіпалося, комусь там дуже було погано, коли вони бачили, як я мучила еклери. То нагадую, я готую для себе. Ви готуєте так, як вам до вподоби. Я не розповідаю, що готую еклери і я потім їх продаю, що я там кондитер якийсь. І вважаю, що мені таке було відчуття, що людям, якщо ти не кондитер, то тобі не можна готувати вдома ті еклери. То в такому випадку я теж, мабуть, м'ясо мені можна їсти, правда? То будете потім там писати всяку мені гидоту. Ну пишіть, чому? Ми хоч поспілкуємось, хоч порозповідаєте, як ви готуєте. Я ж не проти. Вон Ема також, бачите? Дуже вона... Ой, у мене аж... Де воно тут забула я? До речі, я забула цей чорний перець. Так болтала, що я забула його і додати. До речі, якщо додати більш там чорного перцю, ці ж горчиці, да, то тоді у нас такі будуть більш пікантні ці реберця. Вони будуть такі гостренькі. Якщо ви бажаєте такі, то можете додати більш. Я роблю так, по смаку, як мені подобається. Так що ви можете зробити, спробувати по цьому рецепту. Все, бачите, от вони в мене так гарнесенько, я їх ось там трішки в мене на дні соуса. Їх, якщо ви будете оставляти на довгий час, можна періодично їх отак от поперевертати, щоб вони були краще пропитані цим соусом. Дуже гарно, вкусно буде. Хто полюбляє саме реберці, то спробуйте обов'язково по цьому рецепту, якщо вам до вподоби. Так, будемо ми. Я вже підготувала наш Так. М'яско наше. Воно в нас вже побуло в маринаді. Ось так його гарно змащую. Я буду викладати. Вже вімкнули духовку. Я поставила 200 градусів, бо мені нема коли чекати, коли воно буде там довго. Ось так я його гарнесенько. 200 градусів, вверх-вниз. Це я зразу зараз приберу. Зараз ручки помию. Ема, як завжди, моя помічниця. Тільки їй майже ніколи нічого не дають, да, Муся? Бо в неї то вушка болять, то, скажи, в мене щось десь прищик, то ще щось, то мені, скажи, не можна таке їсти. Ну, якщо у нас буває щось з говядини, тоді да. Боже, <laughs> було як страшно. Дивіться, викладаю я ось так м'ясо. І буде в нас в духовку, котру Ема, відходь. Іди. <laughs> Ема, відходь. Так. Коли у нас я пакет не продирявлюю, а коли воно вже буде таким надується, десь через годинку, я його розріжу і потім буду чекати, коли воно у нас таке зарум'яниться і буде таке дуже красиве. Потім я покажу, як воно буде. О, полотенце. Так, вже воно у нас простояло годину. Бачите, яке воно у нас стало. Ось так я його розріжу. І залишу ще, ну, хвилин, мабуть, там 15, щоб воно більш таке зарум'янилось. Бачите, от вже гарний такий кусок неймовірний. Тому ще трішечки зараз, якраз я поки зроблю соус до цього м'яска, приготую. Так, соус зараз будемо готувати, да? Я його буду робити таку малесеньку порцію.
Так, що мені туди потрібно? В мене буде ложка. Ложка в мене. Ось тут я залишу, бо там гірчиця ще залишилася. Ложка. <laughs> Ну, це я так зробила. Ложка горчиці, ложка буде меду. Я, мабуть, чисто візьму, бо так, медок такий гарний. Ось так, бачите, ложка меду буде. Сюди потрібно десь 1,5 ложки масла оливкового. В мене його немає, бо я ще не так багато живу, тому в мене буде ось так сонячне. Я його ось так трішки раз. І сюди я додаю соль, чорний перець і чайну ложку лимон. Ось у мене чайна вже ложечка лежить. Дивіться, я ось так його видавлю, вичавлю, мені буде це достатньо. Ось так, лимончик. Да, Муся? Мамина краса. Без неї у нас нічого не трапляється. Бо наша дівчинка нам постійно тут допомагає. Тут можете перець насипати також, як вам буде. І так я трішки соль. Сіль також потрібна. До смаку ви можете спробувати, як вам це до вподоби буде. Взагалі, якщо ви не любите гірчицю, ви можете зробити собі любий соус, який вам буде до вподоби. Якщо б я робила це вдома і робила це в звичайній там порції, да, не на одну себе, то, мабуть, я б його взяла і погружним блендером оце взбила. Воно було б таким більш однорідним і таким більш воздушним. Ну, в мене, на жаль, немає, бо я не вдома, і в мене немає такої змоги це зробити. Я можу тільки ось так взяти і гарнесенько перемішати. Соус роблю в малої кількості для того, щоб ми з'їли, і воно в нас, ну, не залишалося і довго там не лежало в холодильнику. Для того вона в мене отак. Це у нас буде такий соус до реберць.
І скоро ми їх будемо вже їсти. Поки я тут нарізаю помідори з огірками, да, а мої дівчата тут сторожать, щоб їм м'яско досталося. Хоча їм ніхто його не дає, але вони дуже чекають. До речі, прийшла наша ще одна дівчинка. О, вона злякалася. Вона злякалась, каже, не треба мене показувати, да? Ема, давай мама дасть тобі огірка трішки. Ось так. Бачите, там моя краса їсть огірок. Отак. Дуже їй смачно. А Мілка втекла. Ну, вона прийшла, трішки себе показала. Да, Ема? Твоя подруга приходила? Тримай. Дуже вкусно, да? Так. Вже бачите, трішки залишилося. Ми скоро будемо витягувати вже наші реберця. А, до речі, ви бачили, який мені фартуха видали? М? Яка я буду? Така стильна дама. Да, сьогодні я така. Картопля в мене вариться. Так, вже пройшла година, і ми вже витягуємо отакі гарні. Вони у нас вийшли. Дивіться, наскільки вони красиві. М'яско м'якеньке. Зараз я покажу, наскільки воно буде в розрізі неймовірно. Бачите, за годину в мене реберць було кіло 600. Може, трішки, ну, майже кіло 700. Ріжуться вони дуже гарні, бачите? Все пропеклося, неймовірний аромат. Ось так у нас вийшло це м'ясо. До нього я зразу можу додати соус.
І, будь ласка, можна скуштувати. Вже воно все у нас готове. Тому чекаю на ваші коментарі. Як погані, так і гарні. Не може бути, щоб людям все подобалось, все, що ти готуєш, як ти живеш. Ну, ми будемо всім, я буду рада. І тому я зразу попробую. Дуже смачно. До речі, мені подобається соус, він подобається мені тим, що він солодкий, і при цьому він горчиця і перець чорний дає таку гостроту. Мені дуже таки подобається, коли солодке з гострим. Да, Ема? Ема теж хоче. Я їй дам такий малесенький шматочок, там, де немає у нас салку. Давай. Да, Ема? Сідай, сідай. Давай, на. Ну, Ема, кажи, смачно? Ема хоче ще. Воно то смачно. Ну, всього трішечки дали, а більше нельзя. Да, нельзя більше. Так, всім гарного вечора і до зустрічі в наступному нашому ефірчику.